Сьогодні у нас ексклюзивна розмова. Ми поспілкуємося з губернатором Дистрикт Україна-Білорусь Rotary клубу. Це Сергій Завадський, який сьогодні відкриє таємниці Rotary клубів у світі та в Україні. Сергію, доброго дня. Ми дуже радіємо, що ви знайшли можливість з нами зустрітися і поспілкуватися.
Доброго дня.
Сьогодні, двадцять другого лютого, святкують сто чотирнадцяту річницю від заснування Rotary International. Що ця дата означає особисто для вас?
Я би хотів трошки поправити. Дата взагалі-то двадцять третього лютого. Тобто основна дата буде завтра, а напередодні, дійсно, сьогодні ротарійці Lviv і інших ротарі-клубів інших міст України збираються, щоб відсвяткувати сто чотирнадцяту річницю утворення Rotary.
Так, і, власне, що особисто для вас це означає? Які виникають думки від о, цієї цифри сто чотирнадцять років?
Е, ну, потужна історія. Одна з перших громадських організацій, які називають себе сервісними або клубами служіння. Багата історія не тільки в світі, а й в Україні так само.
Ось цікаво, насправді не дуже багато людей знають, що таке Rotary. Тобто велика кількість людей знає про це, але є ще більша кількість, для якої це щось таке міфічне, містичне, навіть дехто порівнює з масонською ложею. Скажіть, будь ласка, більш детальніше, що таке все-таки Rotary Club і яке його основне призначення?
Rotary International – це є світова асоціація ротарі-клубів світу, яка об'єднує на сьогодні тридцять п'ять, більше тридцяти п'яти тисяч клубів по всьому світу, більше ніж один і два десятих мільйони ротарійців. Ротарі-клуби об'єднують людей різних професій, які е, збираються попри свою основну діяльність е, для того, щоб допомагати громадам, в яких вони проводять свою громадську діяльність, е, тим, чим можуть дослужитися, прислужитися місцевим громадам. Тобто задача ротарі-клубів, вона подвійна. З одного боку, забезпечити спілкування, дружбу між людьми, а з другого боку, допомагати людям навколо. Головне гасло Rotary – це є service above self, служіння вище за самого себе. І діяльність основна Rotary зосереджена, безумовно, на тих громадських проектах, які ротарі-клуби здійснюють в своїх громадах.
Хто може стати учасником Rotary клубу?
Учасником ротарі-клубу може стати на сьогодні любий чоловік або жінка, молода людина так само, який або яка відбулися в своїй професійній діяльності, досягли певних.
Тобто в матеріально забезпеченому плані, так?
Людина має бути і морально, і фінансово теж готова допомагати людям не тільки просто своїм часом, але і фінансово так само. Тоді Крім того, ротарі-клуби притримуються стандартів етичних, щоб запрошувати до клубів людей, які поводяться і в своєму бізнесі, в своїй діяльності етичних норм, і є одним із кращими в своїх, в своєму роді, роді діяльності. Це такий загальний принцип. Безумовно, це все відносно зараз, і багато хто є тільки на шляху до досконалості. Тим не менше, двері Rotary відкриті, відкриті, відчинені для нових членів. І це е, зараз в Україні один з наших стратегічно важливих, одна з стратегічно важливих завдань, оскільки ми в цей період нашого розвитку двадцять п'ять років, більше двадцяти п'яти років, як відновлено було рух Rotary в Україні, і наше зростання і чисельне, і в кількості клубів, і ротарійців, це є запорукою того, що ми можемо ще більше робити, мати ресурсів для того, щоб робити більше добрих справ.
Хоча засновано все-таки на території України було близько дев'яноста років, чи саме дев'яносто років тому?
Абсолютно правда. Ротарі-клуби перші, ця, цей феномен ротарі-клубів виник в Америці, потім поширився по інших країнах світу. Rotary виникло в тисяча дев'ятсот п'ятому році, а вже перший, перші ротарі-клуби з'явилися на території сучасної України. Тоді це була територія інших країн, але зараз це українські міста в Ужгороді, в Чернівцях, у Lviv, ще до Другої світової війни. І в цьому році ми визначаємо дев'яносторіччя заснування руху Rotary на території сучасної України.
Які є принципи, які для вас є найважливішими? Не особисто для вас, а власне для всіх ротарійців. Принципи вашої діяльності. Моральні, етичні, так, але можете їх конкретизувати.
Якщо говорити про принципи, то крім того, що це є служіння клубові, служіння громадам, служіння молодому поколінню, один з великих напрямків Rotary – це є розвиток молоді, навчання, сприяння розвитку лідерських якостей у молоді. Це є служіння міжнародному порозумінню, дружбі міжнародними і розбудові миру в світі. Це, якби, якщо брати напрямок служіння і відданість саме таким напрямком служіння є одним з головних принципів діяльності ротарійців і ротарі-клубів. Ну і безумовно, що е, є е, деякі принципи, як, наприклад, є тест чотирьох питань, який вже напрацьований протягом е, ну, не ста років, трошки менше, але тим не менше досить багатьох десятиліть, який полягає в тому, що що би ми не обговорювали, що би ми не вирішували, треба завжди звіряти, чи це є правда, про, про що говорить чи той, хто прийшов нам пропонувати, чи розповідає хтось з ротарійців, чи це є, чи це буде сприяти розвитку доброї волі і дружби між, між людьми, чи це є справедливо по відношенню до всіх сторін зацікавлених. Ці принципи, вони залишаються незмінними, і ми ними керуємося.
У Lviv сім клубів, ротарі клубів.
Так.
А ви є губернатором дистрикту двадцять два тридцять два, це, власне, Україна, Білорусь.
Так.
Скільки клубів входить під ваш, під ваше керівництво?
Ну, це можна, не можна назвати керівництвом, це більше координація. Я протягом цього року, а в Rotary йде ротація постійна, кожен рік змінюються президенти клубів, змінюються губернатори територіальних об'єднань.
Тобто часу, часу там, знаєте, як то кажуть, дуже часто, о, давайте ми тільки почали, а результат отримаємо там за років п'ять. Такого немає.
Часу дуже мало, йде дуже інтенсивна підготовка, потім є обмежений час цього лідерства в цій координації. І якщо говорити вже про ваше питання, на сьогоднішній день п'ятдесят чотири ротарі-клуби на території України і Білорусі і близько вісімсот п'ятдесят ротарійців, які об'єднані в ці клуби.
Як часто ви бачитеся з ротарі клубами, які є у Lviv?
Обов'язок губернатора за свій рік відвідати кожен клуб. Це є одна з задач – бути зв'язком, тому що губернатор представляє Rotary International цю всю асоціацію, і задача відвідати кожен клуб, тому що кожен клуб є автономним в своїй діяльності. Ротарійці самі вирішують, які проекти вони проводять, де, де потрібна їхня допомога в їхній громаді і що вони будуть здійснювати. Але
Тобто немає конкуренції у ротарі клубах між собою?
ну, практично ні, тому що справ добрих навколо, потреби в добрих справах є дуже багато, і м- немає сенсу. Навпаки, ротарі-клуби дуже часто об'єднують свої зусилля, і одна з потужних форм е, є те, що Rotary International створило фундацію Rotary, тобто власну фінансову фундацію, яка, до якої, окрім внесків для здійснення діяльності Rotary, ротарійці, і не тільки ротарійці, а благодійники з різних, з різних країн, вносять до фундації пожертви, які підтримують проекти Rotary-клубів. Це є така потужна фінансова підтримка І вона дозволяє значно збільшити вплив і результати тих проєктів, які здійснюють ротарі-клуби. Тому що завжди на любу ідею, яка виникає в ротарі-клубі, є можливість отримати додаткове фінансування з цієї фундації.
А можна дізнатися, чи могли б ви озвучити, власне, яка, який цей внесок фінансовий?
Що стосується внеска на діяльність, які є обов'язкові, ну, він складається з трьох частин. Є внесок на Rotary International, на підтримання діяльності глобальної всієї структури, тому що є декілька світових центрів, які забезпечують і навчальну методичну літературу, і діяльність таких, як я, губернатор, тому що це теж входить в загальне адміністрування всієї організації. На сьогодні це складає десь приблизно на одного ротарійця сімдесят доларів на рік. Якщо говорити про діяльність дистрикту як територіального об'єднання, приблизно аналогічна сума теж є внесків, яку ротарі-клуби за кожного ротарійця сплачують на те, щоб проводити навчання, бо президенти і інші, ми називаємо офіцери клубів, міняються щорічно. Є секретарі, є і голови різних комісій в клубах, їх треба навчати. І тому ціла серія навчальних семінарів вимагає фінансування, і це теж є частиною цих внесків, які е, збираються територіальним об'єднанням. І є частина внесків, які включаються в кожного клубу свої. Клуб сам вирішує для своєї діяльності, підтримання, адміністрування своєї діяльності теж є частина внесків. Тобто сказати, щоб це була велика сума, то ні. А от пожертви вже це окрема річ, це кожен ротарієць вносить пожертви до фундації в залежності від своїх можливостей і бажання підтримати фундацію.
Дякуємо за відвертість. Е, власне, тому що цей момент теж дуже багато кому цікавий, тому що дуже часто думають про те, що якщо є учасником Rotary клубу, то це якісь там мільйони обов'язково потрібно вносити.
Угу. Ні, це, це не так. Є люди зовсім різного достатку, і якщо говорити глобально, то серед ротарійців є дуже багато відомих особистостей. Це є і представники королівських династій, це є і президенти, і прем'єр-міністри різних країн, такі як Ангела Меркель, такі як Білл Клінтон, ну, можна називати Вінстон Черчилль. Вони
А можете назвати когось з України?
Можу. На сьогодні Степан Іванович Кубів, віце-прем'єр наш, він є ротарієць, він член Rotary клубу Lviv, дійсний. В моєму, в моєму клубі, який називається Київ-Сіті, почесним членом нашого клубу є, ми називаємо дитячий омбудсмен, це представник президента в справах дітей Микола Кулеба. Ну, різні є люди, які відомі.
Але попри це все, ротарі клуби залишаються аполітичними.
Так. Так.
І у вас ще які у вас є принципи теж тут?
Ротарі клуби поза політикою, поза різними питаннями, які роз'єднують, національними, релігійними. Ці питання ми не обговорюємо. Наша задача допомагати іншим, основна. Тому те, що нас об'єднує, це ми і сприймаємо як основні питання для нашого обговорення. Наші проекти, розвиток дружби між людьми, сприяння розвитку миру в цілому світі, підтримка молоді, її розвитку. Оце от основні задачі наші, тому ми на цьому зосереджуємося.
Сьогодні, сьогодні відбудеться дуже важлива подія для усіх ротарійців, тому що ви плануєте підписати меморандум.
Так.
Про що цей меморандум і для чого ви це робите настільки там публічно, запрошуєте е, абсолютно всіх? Я знаю, що можуть потрапити дуже багато бажаючих просто подивитися на цей момент, правильно?
Ну, по-перше, хочу сказати, що Rotary клуби – це відкрита організація. Е, є відкрита організація на сайтах, на наших сторінках, в соціальних мережах, де ми збираємося, коли, як. І за бажання любий може попросити прийняти. Ми традиційно запрошуємо на наші зустрічі, на наші засідання. Ми називаємо гест-спікери, тобто людей, які можуть розповісти або про якусь свою діяльність, або про свій проект, або про свої досягнення в якійсь сфері. Завжди це є частиною. А що стосується ем, меморандуму, то здійснюючи діяльність, Rotary об'єднує зусилля з різними громадськими організаціями, спілками, асоціаціями, які теж мають серед своїх завдань, в тому числі і благодійність або різну діяльність, громадську діяльність, яка націлена на допомогу громадам. Сьогодні ми будемо підписувати меморандум з Українською асоціацією лідерів бізнесу. Rotary в своїх лавах об'єднує багатьох бізнесменів так само. І в нас є природня зацікавленість співпрацювати з такою асоціацією, яка може бути зацікавлена в нашій діяльності. І в них теж є їхні громадські проекти, можна об'єднувати зусилля. І про це ми будемо підписувати меморандум. А щоб це було стало відомо і ротарійцям, і членам їхньої асоціації, ми робимо це публічно, відкрито.
Тобто кожен може прийти і побачити це все на власні очі.
Так, абсолютно. Так.
А скажіть, будь ласка, в цьому році також ви будете святкувати дев'яносторіччя. Планується якесь велике святкування, також повинен приїхати ем, один із відомих лідерів на територію України, правильно? А коли це все буде відбуватися і як?
Так. Ми плануємо цілий цикл заходів, пов'язаних з тим, що дев'яносто років тому е, В містах Ужгород, Чернівця, Чернівці та Lviv були засновані перші на території сучасної України ротарі-клуби. І це почнеться в третього-п'ятого травня в Ужгороді, там, де самий перший ротарі-клуб був заснований, так історично склалося. А потім буде міжнародна конференція у Lviv наприкінці травня, двадцять шостого — двадцять сьомого травня. І на цю конференцію, яка буде присвячена саме історії ротарі в Україні, нашим здобуткам, нашим планам. І на цю конференцію ми дуже раді, що підтвердив свою участь обраний президент Rotary International Марк Малоні, який, каденція якого почнеться з першого липня цього року, але ми його вже запросили до нас на, на цей захід, і він підтвердив свою участь.
Ми вже просто про це знаємо, хотіли ще почути від вас цю інформацію.
Дякую.
А ще розкажіть, будь ласка, про подарунок, який ви сьогодні готуєте і ви передасте Любов Волошин, яка, власне, є керуючою музею Олекси Новаківського. Чому, для чого і, і оскільки я знаю, що саме ротарі клуби займаються глобально цією медичною проблемою, так?
Е, більше тридцяти років тому один з проєктів ротарійців Філіппін, а потім інших країн світу, призвів до того, що е, появилася глобальна програма, якою Rotary займається вже більше тридцяти років, це викорінення поліомієліту як такої, як хвороби. Е, тепер мало хто в Україні, можливо, з молоді, взагалі уявляє, що це дуже небезпечна і страшна хвороба. Люди старшого покоління, напевно, більше пам'ятають, що в п'ятдесяті роки, в шістдесяті роки було багато е, захворювань, і люди страждали, в тому числі і пані Волошин теж в свій час від цієї хвороби постраждала. Це є глобальна програма, яка об'єднує не тільки Rotary, а й інших багато громадських організацій і е, всесвітніх е, асоціацій е, і країн, урядів країн світу. Витрачено мільярди доларів на цю програму, було вакциновано мільярди дітей е, по всіх країнах світу. І можна просто навести такий короткий приклад, що ми дуже близько на, зараз знаходимося до того, щоб поліо зовсім викорінити. Якщо в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на рік було приблизно триста п'ятдесят тисяч захворювань, реально людей з паралічем, то на сьогодні лише дві країни лишилося, де є дикий вірус поліомієліту, це ще циркулює, це Афганістан і, і Пакистан. І є ще поодинокі випадки, коли є спалахи цієї хвороби в деяких інших країнах. А випадки обмежуються десятками.
Ну, тридцять років займається.
Просто Менше десяти на рік цих випадків хвороб зараз в світі. Тому можна сказати, що ця хвороба вже практично викорінена, залишилося дуже мало, але потрібно продовжувати зусилля, щоб це, цю хворобу викорінити. І е,
Rotary займається цим питанням вже тридцять років.
більше тридцяти років, так.
Допомагає, власне, у розвитку знаходження рішення цієї проблеми.
Так.
А що ви сьогодні плануєте подарувати, власне, для Lviv?
Це буде подарований спеціальний візок, щоб допомогти е, пані Волошин е, пересуватися більш мобільно, більш вільно. І людина постраждала від поліо, ми хочемо їй допомогти і цим самим привернути увагу тих, хто ще сьогодні роздумує, чи потрібна вакцинація взагалі, тому що вакцинуватися потрібно не тільки від поліо, тому що іншого, вибачте, методу боротьби немає. Тільки вакцинація може зберегти здоров'я людей. Є інші хвороби, від яких треба вакцинуватися. Ми хочемо ці, ці, цією акцією теж привернути увагу, що вакцинація – це дієвий метод, його треба, незважаючи на певні застереження і інформація, яка розповсюджується, не зовсім правдива, про те, що вакцинація нібито комусь шкодить. Навпаки, за рахунок вакцинації люди зберігають своє життя і здоров'я.
Ви як губернатор Ротарі Дистрикту двадцять два тридцять два Україна-Білорусь, ем, скажіть власну думку, що зробити, щоб в Україні стало жити краще?
Ну, я, по-перше, хочу сказати, що, можливо, ми не віддаємо собі, не зовсім, не завжди усвідомлюємо, але ми вже живемо краще, ніж це було тридцять, там, сорок років тому. Е, якщо дехто пригадає, як це реально було е, в ті часи, і порівняє, як ми живемо зараз, так, у нас ще є багато речей, які потрібно вдосконалювати, розвиватися, але для того і потрібно працювати, допомагати один одному, співпрацювати з іншими країнами, з іншими людьми. Ми рухаємося в вірному напрямку, і треба продовжувати це робити. А якщо є можливість допомагати іншим, треба, треба це робити. Щодо Rotary у Lviv, я хотів би сказати, що львівські ротарійці є дуже потужним, потужною складовою ротарійського руху у Україні. Вони з самого, якщо не говорити і дев'яносто років тому, були в самих початках. І після, після відновлення Rotary в Україні в дев'яності роки, і зараз це є найчисельніший по кількості, якщо брати, порівняти кількість ротарійців в різних містах, то ротарійців у Lviv є найбільше.
двісті шість учасників і сім клубів.
Так, так. І сім клубів, так.
Це дуже потужна сила, яка багато чого робить корисного для львів'ян, для міста, для медичних закладів, для різних сиротинців.
Ну, вони активно.
Дуже велика сфера для молоді, для розвитку молоді, для...
Всі клуби сьогодні будуть представлені на підписанні меморандуму.
Так. Так.
Ми вам хочемо подякувати за таку цінну, корисну інформацію, а також за вашу відвертість.
Дякую. Дякую вам.
До зустрічі!